Хочеш мати офіс в самому центрі міста? Тоді тобі до нас. Звягель-центр – новий сучасний простір для розвитку та креативних інновацій. Після капітального ремонту й повного оновлення приміщення готові стати майданчиком для твоїх ідей. Для довготривалої оренди пропонуємо дев'ять сучасних приміщень, затишні офіси на першому та другому поверхах для коворкінгу, редакцій, громадських організацій, видавництв чи туристичних агенцій. Просторий комплекс площею сто тридцять два метрів квадратних – чудове місце для кав'ярні або закладу харчування. Чотири приміщення з окремим входом, ідеально для освітніх курсів, б'юті-сфери, майстерень, ательє чи реабілітаційних центрів. Їх можна орендувати як разом, так і окремо. А ще дві зручні конференц-зали для подій, презентацій та зустрічей. Погодинна оренда доступна для всіх. На базі Звягель-центру вже працює ветеранський простір Звягеля. Ми особливо відкриті до ініціатив, які підтримують ветеранів, їхню реабілітацію та розвиток. Твоя справа може початися саме тут, у серці Звягеля.